І сталося одного дня, коли він навчав, він вчитель, сиділи фарисеї, законовчителі, які поприходили. Слухайте, вже цікаве. Ісус навчає. Хто перед ним сидить? Його майбутні вороги, його майбутні опоненти, ті, хто його розпнуть в майбутньому. Але зараз вони сидять перед ним, і він їх навчає. Фарисеї, законовчителі, які поприходили, звідки? З усіх сіл галилейських, юдейських та з Єрусалима. Це вже похоже на якусь конференцію. І до нього поприходили хто? Фарисеї з усіх сіл, з усіх міст Галилеї, Юдеї і навіть з самого Єрусалима, столиця, там, де найвповноважені вчителя, фарисейські лідери. І вони звідти поприходили і приходили, знаєте куди? Вони прийшли в Капернаум до Ісуса. І ось вони сидять в домі, і Він їх навчає. Бо потім ми бачимо, що вони його постійно утискали, вони йому каверзні питання ставили. Але ось тут, в 5 розділі, вони його слухають. І сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його скрізь натовп, отже, там було натовп, там було багатенько людей, там був такий натовп, що вони стояли і в дворі, і навіть біля дверей, на вулиці, бо вікна були відчинені, і люди могли чути, що казав Ісус. Через вікно лунав, до лунання було звуку, і вони стояли і могли чути, що у дворі натовп вже стає, що на вулиці натовп. І ось люди принесли хворого свого друга, і не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах, через дах, спустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». І книжники та фарисеї, вони ж тут присутні, одразу почали міркувати, кажучи: хто ж він такий, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Це правильна відповідь. Окрім самого Бога. Ніхто не може. Але в них вірна думка. Тільки Бог може прощати гріхи.
Але в них ця думка, вона трохи зациклена була, вони бачили людину, але вони не побачили Бога. Пізнавши їхні думки, а уж тільки Бог може пізнавати наші думки, Ісус сказав йому відповідь: що ви роздумуєте в серцях ваших? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, і сказав паралізованому, кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому. І враз, уставши перед ними, він взяв те, на чому лежав, і пішов до самого свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах. А Марк пише, і зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, які зачинялися вхід в двір. Отам були двері. І навіть там не вистачало місця. Проповідь сьогодні про віру, твою віру. Що є віра? Хто з нас віруючий? А я читав, пам'ятаєте, на початку служіння місце Писання з 12 розділу. Віруючи в мене, каже Ісус, справи, які я творю, і Він створить, і більше цих створить. А я такий думаю, а чого я не створю справи Ісусу? Такі, як у Ісуса. Чому в мене такого нема? Може, я не віруючий? І в мене питання, а чи віруючий я? Чи я думаю, що я віруючий? Чи мене навчили так вірити, що я віруючий? А чи віруючий я взагалі посправді, так як має бути? В мене питання, чи мені тільки внушили, що я віруючий? Мені прийшли до церкви, сказали, ось ти покаявся, тепер ти віруючий. І те, що я вірю в Біблію, що вона істина, але чому справи, які в Ісуса, в мене ще нема таких справ. А я хочу, щоб я був віруючий по стандарту Ісуса. Я знаю, що в глибині свого серця ви також хочете бути такими віруючими, щоб Бог діяв через кожного з нас. Так ось трохи про цю віру. Прийшли люди до Ісуса і принесли йому свого друга, який був паралізований. Він не мог ані ходити, ані сидіти, тільки лежати. І вони прийшли до Ісуса, прийшли в дім, де Він знаходився, знайшли величезний натовп. Вони спробували пройти. А їм кажуть, чш, погано чутно, що Ісус каже там в горниці на другому поверсі. А в них була мета. Вони хотіли, щоб Ісус, через якого діє сила зцілення, вони хотіли, щоб ця сила була задіяна на їхньому другові, паралізованому. Тож я сьогодні про віру, яка в нас має бути віра, щоб ми могли називатись віруючими.
По-перше, віра шукає можливості, а не виправдання своїх неможливостей. Вони прийшли, принесли, але, як зузьки, неможливо пронести, бо величезний натовп. Вони не розвернулися і не пішли додому відносити його. Бо віра шукає можливості, як дойти до своєї мети. Віра, вона не здається, вона не капітулює. Вона продовжує шукати можливості, як досягнути мети. І коли вони принесли і розібрали дах, побачивши їхню віру. Розумієте, віру побачити чи можна побачити туман, можна побачити промені світла, можна побачити листя. Як побачити віру? Віру можна побачити через справи, які творить людина. І ти зрозумієш, чи віруючий він, чи він не віруючий. Як можна зрозуміти, що дерево добре через те, що вона приносить плод добрий? Як може побачити віру, якщо у людини є справи, які показують, що Ісус, побачивши їхню віру, каже розслабленому: прощаються тобі гріхи твої. Хвороби можуть приходити через гріхи. Але сьогодні про віру. Віра, вона шукає можливостей. Вони спробували, в них не вийшло. Можливо, вони ще спробували щось. Невідомо. Відомо тільки останній варіант, який вони використали, і той варіант, він виявився вдалий. Скільки в них було спроб, не написано. Можливо, вони ще щось задіяли, але не дало результату. Але вони не зупинялися на своїх невдачах. Віра, вона штовхає людину діяти і не зупинятись. І це не тільки стосовно всього, це може бути про роботу, про навчання, про шлюб, про бізнес власний, про дітей. Мені розповіли про одного батька, одну матір, які постилися за своїх дітей, а в них їх було 9. Кожен четвер вони постилися і молилися, щоб всі їхні діти служили Господу. І знаєте що? Так, звичайно. Це не сверхъестественно, надзвичайно не виглядає, але всі їхні діти, 9, служать Господу.
Тому що вони робили кроки до того, про що вони прагнули, про що вони мріяли, яка в них була мета, щоб діти були всі віруючі, всі з Богом і всі служінні. І вони йшли до того. 20 років кожного дня, кожного тижня молитва в четвер і піст за своїх дітей. Вони в це вірили, що це можливо, і вони діяли. І через це було видно їхню віру. Віра, вона не зупиняється на півшляху, вона не розвертається, вона йде до своєї мети. Якщо ти в щось віриш, подивись, чи зупиняєшся ти, чи робиш ти якісь паузи. Віра, вона не робить відпустки. Вона йде до своєї мети. Віра діє всупереч традиціям і нормам. Віра діє іноді нестандартно. Якщо ми побачимо про цих чотирьох друзів, які принесли свого п'ятого друга, тут ми бачимо нестандартний підхід. От, не діє так, ніколи такого не було, і після того нічого такого не було. Але тако сталося. Вони придумали новий метод, як прийти до Ісуса. Ну, де ви таке бачили, щоб руйнували будівлю? А вони таке придумали. Вони трохи крейзі, розумієте? Віра, Божа віра, яку визнав Ісус, вона іноді буває трохи крейзі. Вона трохи не вкладається в стандарти мислення людей, навіть віруючих, а тим паче фарисеїв, які там були присутні, законовчителів, які там сиділи, слухали Ісуса. Дихали тією пилюкою, коли розбиралася стеля. Може, вони кричали: «Гей, перестаньте, що ви робите? Нам нема чим дихати!» Питання, чи зупинило ці поклики чотирьох друзів? Ні, не зупинилися. Вони не зупинилися. Їм гукали. Я думаю, їх точно просили перестати це робити. Згадайте Вартимея. Він кричав: «Ісус, син Давидов, помилуй мене, Господи!» А йому казали: не кричи, тихіше. Запинали його, затикали його, а він ще голосніше почав кричати: «Ісус, син Давидовий, помилуй мене!» І потім що? Він догукався, його покликали, його почули. Він діяв нестандартно. Чому? Бо в нього була віра. Віра в те, що Ісус може його зцілити. І ця віра його штовхала кричати. Така віра має бути в кожного нас.
Кричати, стучати, шукати, просити, розбирати криші. Все, що можливо. Це нестандартні кроки. Всупереч традиціям. Згадайте жіночку, яка 12 років страждала від кровотечі. Вона витратила за ці 12 років усе своє майно, все, що мала, всі накопичення, збереження, може банківські рахунки, може продавала майно з дому, як наркомани, алкоголіки продають. Вона все витратила, можливо, вдома в неї вже не було. Вона все витратила на лікарів, але жодного поліпшення, навпаки, ще гірше їй стало. Але вона прийшла до Ісуса. Що вона зробила? Я так розумію, вона навколішках підповзла до Ісуса. Їй не можна було там знаходитися, бо за єврейською традицією від кровотечі жінка вважається нечистою, і вона не може знаходитись в середовищі людей чистих. Вона нечиста. Її, якщо б впіймали, її мали побити камінням, бо вона порушила Божу заповідь. Проштовхуючись до Ісуса, щоб доторкнутися краю Його одягу, вона касалася інших людей. І через це вони теж по закону Мойсея робилися нечистими. І за це її мали побити камінням. Але вона мала віру. І ця віра, вона виходить за рамки традицій, законів, стандартів людського мислення. Навіть, бачите, вона порушила божественну заповідь, бо хотіла зцілення, бо вона вірила і казала в своєму серці: лиш тільки доторкнусь до Ісуса, я зцілюся. Лиш тільки доторкнуся до Ісуса, я зцілюся. І вона не сиділа на дивані. Вона проштовхувалась до Ісуса, щоб доторкнутись до краю Його одягу. І вона зцілилася. Бо сила виходить туди, де є віра. Слухайте, сила виходить туди, де є віра. Вона так казала, і вона робила ці кроки. Вона чи повзла, чи проштовхувалась до Ісуса. Віра, бува, штовхає тебе на небезпечні кроки. Її могли побити камінням. Оті люди, які принесли свого друга, паралізованого до Ісуса, щоб його затягнути на кришу, знаєте, що треба? Треба було спочатку знайти драбину, знайти мотузки, пройти від сусіднього дому по ось десь отакої товщини там був кам'яний паркан, і вони по цьому паркану з одного будинку на сусідній будинок могли пройти, іншого не було шляху. І ось вони взяли його, і вони несли. Спочатку двоє зайшли, потім затягнули. Це було небезпечно, вони могли впасти, вони могли покалічитися саме, якщо б в них баланс порушився. Але вони Не дивлячись на особисту небезпеку, вони рухались по вірі. Віра, вона може бути небезпечною в діях. Ти можеш вірити, за це можуть вбити, ти можеш постраждати на цьому шляху, але віра її нічого не зупиняє. Наступний тезис. Віра рухається покроково. Хочу зробити акцент на тому, що віра рухається покроково, але ці кроки, вони не є чимось надприроднім. Що надприроднього? Що може... Це звичайні речі. Знайти носилки, звичайно, нічого надприроднього, російське слово, сверхъестественного нема у тому, що люди несуть паралізованого. Нема нічого сверхъестественного в тому, що люди шукають драбину, шукають мотузку, йдуть по паркану, затягують хворого на дах. В цьому нема нічого сверхъестественного. Навіть в тому, що вони кришу розбирали, це звичайна, естественна робота. Демонтаж називається. В цьому нема нічого сверхъестественного. Але ці кроки, вони природні, ведуть до надприроднього. Бо надприроднє починає діяти там, де закінчуються твої природні кроки. Тобто, ти мусиш зробити від себе все, що від тебе залежить, ти мусиш зробити, ти мусиш зробити. А останній сверхъестественний крок, надприродній крок зробить Господь. Він скаже, прощаються тобі гріхи. Або скаже, іди, дочь твоя, віра твоя спасла тебя. Або скаже, встань, возьми постіль і йди в дім свій. Або скаже, хочу, зцілися. Хочу, очистись. І він очистився. Останній крок, він є надприродній, він є Божий крок. А всі передкроки – це твої кроки. Звичайні кроки, які ми робимо, можливо, кожен день. Віра може викликати осуд. Осудження, да? Засудження. Але фарисеї, вони роблять це постійно. Коли Ісус бачив віру, фарисеї бачили змарнований труд людини, зломаний потолок. Вони бачили, що їм погано дихати. Вони бачили, що мусор навколо Ісуса, навколо них.
<clears throat> Можливо, вони чихали, можливо, вони кашляли, затуляли рота, щоб дихати більш чистим повітрям. І вони осуджували цих чотирьох друзів. А Ісус не осуджував, бо Він бачив в них віру, а інші люди бачили в них проблему, демонтажників бачили. Ще одне, віра, вона діє ніби з владою. Ну хто їм дав цим чотирьом дозвіл руйнувати чуже майно? Вони ж не отримували письмовий дозвіл, завірений через нотаріуса. Ні. Вони прийшли на свій розсуд. От так от. Розберемо тут дах. І давай розбирати. Без дозволу. Воно схоже ніби, знаєте що, на дерзновення. Ніби з владою роблять, ніби їм можна робити. Бо віра, яка в них, вона дає їм це, знаєте, рух це можна. Незважаючи на те, що, можливо, їм прийдеться потім відшкодувати от так от, це руйнування. Вони на це не дивляться, вони дивляться на мету, якою вони хочуть досягнути зцілення свого паралізованого друга. Віра догоджає Богу. Не людям. Євреям 11 розділ 6 вірш. Там написано: а без віри вгодити Богові неможливо. Богу подобається, коли ми за інших думаємо, міркуємо, допомагаємо, турбуємось, турбуємось за інших. Думаємо, як їм допомогти, як зробити, як покращити, як поліпшити. Ти думаєш не за себе. Так як і сам Господь, Він же не за себе думає, Він думає за кожного з нас. Це природньо для віри думати за інших, допомагати іншим. Ви знаєте, що Ісус був в процесі. Він йшов в дом Іаїра. Поруч з Ісусом йшов Іаїр, його 12 учнів Ісусових, вони йшли поряд. Але трапилася надзвичайна зупиночка. Ісус зупинився, каже, хто мене доторкнувся? А Петро, та ти що, тут з усіх біч до тебе тиснуть, тиснуть. І каже, хто тут? Ні, особливо доторкнення. Вона вийшла, вона розповіла, що з нею трапилось за всі 12 років, де вона лікувалась, як вона лікувалась, як вона витратила все своє майно. А час йде, час іде, а Іаїр стоїть поряд і нервує. Бо час іде, а там донька в нього, а Ісус зупинився і слухає жіночку.
Буває у вас таке нервує? Вас нервує, бо щось іде не так, як ви планували собі. Це нормально. Але знаєте що? Ця жіночка, вона зробила великий внесок в віру Іаїра. Бо Іаїр, побачивши це зцілення, в нього віра підіймається. Він на власні очі поряд з Ісусом був, і вони йшли в дом Іаїра. І тут вони зупинилися і їм розповідають цю історію. Жінка розповідає, як вона страждала, як вона зцілилася, тому що доторкнулася. І ці слова цієї жінки, вони підіймають віру Іаїра. Це великий крок, коли він бачить, коли він чує свідоцтво, як сила Божа зціляє жінку. І потім приходять від Іаїра з його дому і кажуть: все, не турбуй вчителя, дочь твоя померла. Але Ісус йому каже: не бійся, тільки віруй, і врятована буде. Сила Божа виходить там, де є віра, бо віра – це такий канал. Віриш в Бога, приходить сила від Бога. Віриш у світ, приходить сила від світу. Віриш у гроші, прийде сила від грошей. Віриш у диявола, прийде сила від диявола. Це унікальний, універсальний. В кого ти віриш, звідти приходить до тебе сила. Що я раніше, до 18 років, я займався колдовством. Так же кажу, в кого ти віриш, від того ти отримуєш силу, надприродню силу. Апостоли прийшли до Ісуса і кажуть: збільш в нас віру. Господь відповідає: коли б ви мали віру, як зерно горчичне, сказали б смоковниці: вирвись з коренем і пересадись в море, то й послухалася б вас. Хто з вас, маючи раба, котрий оре чи пасе, коли прийде з поля, скаже йому: іди кушай. Ні, ні, яке кушай? Спочатку мене нагодуй, служи мені. І коли я поїм, я ж господар, та, тоді ти вже поїси. Тобто ти в останню чергу. Що таке віра? Це зерно, яке треба посадити. І воно може зростати. Віра, вона не може просто так збільшитись, отак от, хоп, і збільшилась. Ні. Вона саджається і росте. Потроху, помалу, непомітно, але постійно мала рости. Це праця, да. Про що я кажу казати? Чому Ісус каже про слугу, який служив на полі, потім приходить додому, починає служити своєму господарю, працює.
Для віри треба працювати. Віра, вона не просто діє на дивані, вона діє із турботи, кроків, реалізації яких справ, повсякденних, можливо. Можливо, кожен день потрохи вивчати Біблію, але збільшувати вивчання. Молитися, збільшити молитви. Збільшуватися потрохи-потрохи. Віра, вона росте, вона не збільшується отак, от, тільки так от. Раз, і вже велика віра. Не буває такого, це неприродньо. От чому він після цього питання збільшить віру нашу, він одразу починає розповідати притчу. Хто маючи раба, котрий оре, чи пасе, чи прийде з поля, скаже йому кушай. Ні, продовжуй служити мені. А коли ти послужиш, тоді вже собі послужиш. Поїси. Тобто для віри це треба робити. Або пасти, або орати, або на полі щось саджати, або щось там поливати, або полоти. Це труд, віра – це труд. Якщо людина не трудиться, вона не вірить. А якщо ти бачиш людину, яка завзята, наполегливо трудиться в якомусь напрямку, ти розумієш, вона в це вірить. І саме тому вона це робить. Зрозумійте, якщо ви бачите як людину, яка вона тільки каже про віру, але нічого не робить, для цього не робить, не задіює якісь власні природні механізми, вона не вірить. Вірить посправді той, хто робить, хто шукає мотузку, шукає дробину, хто розбирає кришу, хто повзе до Ісуса, щоб доторкнутися, хто кричить, волає на все горло: Ісус, син Давидов, помилуй мене, той вірить. Що ти можеш робити? Якщо ти віриш, ти щось робиш. Якщо не віриш, то не робиш. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і впав на коліна перед ним, кажучи: Господи, змилуйся над моїм сином, що біснується в новомісячі і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь, часто в воду. Я його приводив до твоїх учнів, та вони не змогли зцілити його. Ісус сказав у відповідь: О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його до мене сюди. І заборонив йому Ісус, і демон вийшов з нього. І отрок одразу ж у ту мить зцілився. Тоді учні підійшли до Ісуса на самоті і запитали на самоті: чому ми не могли вигнати його? Ісус відповів їм: через невір'я ваше. Через невір'я. Чому ми щось не можемо? Бо ми щось не віримо.